Привіт, мої хороші! Ну що, ми вже дійшли до урока номер 3, і в цьому уроці ми з вами поговоримо обсудимо таку тему, як у мене не виходить в'язати або виходить криво. Я безмежно вам вдячна за відгуки, за зворотній зв'язочок з приводу перших відео. Це дуже круто і це дуже класно. Дякую, що ви відгукнулися. Так, я зрозуміла, що є помилки, що відео буває нечіткі. Так, це є, я це бачу. <laughs> Дякую вам за це. Але ж ви також розумієте, що я також з вами навчаюся, також боюся говорити поки на камеру, тому що я це пробую, можна сказати, вперше навчати саме так, через відео, через соціальні мережі. Але я дуже вам вдячна за вашу підтримку, за те, що ви вірите в те, що в нас вийде. Ви неймовірні. І так, сьогодні будемо вирішувати питання: косить полотно, дірочки між петлями і форма не тримається. Вирішуємо проблему про страх, що у вас щось не вийде. Зразу скажу, все у вас вийде. Хай це буде не прямо сію секунду, хай це буде там через декілька хвилин, через декілька годин. Але я вам говорю, якщо ви хочете навчитися, у вас все вийде. Вірте в це, я в це повірила, і у мене все вийшло завдяки тому, що я сама себе підтримувала. І так, давайте ми з вами зробимо полотно на стандартній цепочці. От, ланцюжку, давайте українською, тому що також ламаний суржик у мене на ланцюжку. От, і набираємо петельки. Я вже казала, що довгі вироби краще в'язати ланцюжком. Ось. Набираємо. Я набираю довільну кількість петельок, не обов'язково там 10, 15, 20, довільно, скільки зручно, для того, щоб ви зрозуміли сам принцип в'язання. Дивіться, так як я вам казала, тримаю двома пальчика, тримаю основне в'язання, деталь цю, що я в'яжу. Тоді пальчиком нитку тримаю, яка йде із моточка. І я від палець віддаляю від інших пальчиків, мені так зручно. Є хто рядом поряд тримає, є хто там намотує собі лишню там ниточку на пальчик. Дивіться самі, як вам зручно, ви, головне, схопіть момент, як вам зручно тримати, щоб у вас все трималося. І обов'язково, якщо без форми виходить виріб, то це може бути проблема в натяжці саме оцієї нитки основної, яка йде із пряжі. Тому, коли вона болтихається, вам незручно її взяти, і у вас увесь ось так виріб виходить, він наче ви в морі плаваєте. Так, зупиняйтеся, себе фіксуйте Тримайте пальчиком, наче ото спасательним колом. Тримайте цей пальчик і тримайте виріб. І виріб, коли ви тримаєте виріб і тримаєте нитку, основну нитку із пряжі, то у вас все повинно виходити чітко і круто. І так, набираємо ми ланцюжок. Так, зараз я порахую, скільки приблизно, щоб ви не питали, скільки там було і як нам, щоб нам порахувати. Давайте. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Давайте до 20. 18, 19, 20. Так, завжди пам'ятайте, що коли ви обертаєте в'язати наступний етап, наступний рядок, ви завжди повинні робити одну петельку підйому. Ця петелечка не з'їдає вашу основну тканину, тому тоді вона не зменшується, не збільшується, вона тримає форму, розумієте? Тобто завжди повинна бути одна петелечка для підйому. Завжди запам'ятайте це, ну, це як правило. Хто не робить, не залишає собі петелечку для підйому, ті потім дивляться, що там полотно зменшується, збільшується. Це через те, що ви не зробили собі одну петелечку. Це помилка всіх початківців. У мене вона також була, поки я не зрозуміла, чому так відбувається. Чому я, наприклад, взяла 20 петель, а на виході у мене вийшло 15 петель. І у мене полотно вийшло <laughs> не квадратне, а конусоподібне. Тому не хвилюйтеся, таке буває, ніхто цього не пояснює, особливо майстри, які вже прив'язали там 10-15 років, вони навіть за елементарні речі забуваються. В них воно вже, наче вона з пільонок в'язала, воно в них вже вшите в ДНК. Вона просто в'яже, в неї так виходить, і це круто. Я також хочу досягти таких вершин, що можна було просто в'язати і не задумуватися, скільки там петельок потрібно набрати, скільки там, де нитку підйому зробити, де накид, де убавку, де прибавку, щоб це було там прямо на рівні <laughs> ДНК. Тож, такими майстринями я пишаюся, це для мене такий показник, це для мене реально є куди стремитися. Бачите? Так, остання в нас, я в дві, і робимо нитку підйому і повертаємо тоді в'язання. Зрозуміли? Щоб вас не косило, щоб вас не зменшувались петельки, обов'язково робіть підйому. Давайте ради експерименту порахуємо. І так, сюди ж один, рахуємо разом, щоб нам було не сумно і не знали, що це. Давайте 2, 3, 4, 4. Дивіться, може там щось буде не видно, чи що, ви мені пишіть і кажіть, тому що і дивитися у телефон і записувати дуже, <laughs> поки я ще не звикла цього робити. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Тоді 6, 7. Не спішіть, не намагайтесь повторити техніку чиюсь, швидкість, тому що у початківців ви завжди будете повільніші, завжди, сонечки. Це база. Для того, щоб вам навчитися, вам потрібно це зробити, розумієте? Зрозуміти хоча б так. Збилося 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, тоді 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. І останнє у нас виходить ось, бачите? Ось, 20. Опа! Поєднуємо і обов'язково робимо підйом. Повертаємо в'язання. Ось так у нас виходить. Якщо у вас зараз воно там крутиться, щось, це все нормально, це буває. Якщо особливо пряжа пружинить трішечки, вона також впливає на сам вигляд в'язки. Так, на сам вигляд в'язання. Це нічого страшного. Кажу вам лайфхак, як є, який я сама дійшла. Якщо ви бачите, там серветку в'яжете, у вас ідуть горбики, пухирці, а вам хочеться, щоб була рівненька, без проблем. Берете прасочку, ложите на стіл, прикриваєте полотном, якимось пропрасовувачем, його ще називають швеєм. От, і зверху праскою проглажуєте, і у вас все стає рівненьке, без пухирців, без якихось заломів і все остальне. Все робите чітко і гарно, і все у вас буде виходити суперово.
Так що все це робиться. Якщо є які питання, задавайте в коментарях. Я з вами буду обов'язково це все обговорювати, на все це звертати увагу. Я ж вам кажу, бо майстрині вже, які мають великий досвід, вони вже на такі речі не звертають уваги, тому що в них це вже просто на рівні, я не знаю, вони вже з закритими очима можуть в'язати той чи інший узор. А так як ми з вами тільки почали навчатися, так як ми тільки почали з'ясовувати, що таке пряжа, що це таке гачок і з чим воно їдять, то у нас це, в принципі, ми на це звертаємо увагу. Тому, будь ласочка, хороші мої, не соромтеся, всі ми були на вашому місці, я ще з вашого місця недалеко то відійшла, але мені дуже хочеться з вами поділитися, бо вже в мене питали, хотіли такі уроки, тому я ділюся з вами своїм досвідом. І якщо вам щось хочеться навчитися більшого чи цікавішого, ви також мені це все говорите. І ми з вами цьому всьому учимося. Так. О, є. Підйому. Тобто обов'язково ми робимо підйом. Бачите? Обов'язково. Перша петелька, вона буде завжди трішечки, перший рядок трішечки інший. Так що не звертайте на це увагу, це все потім виглажується, витягується, все робиться. Головне зрозуміти техніку. Ось так у нас виходить. Дивіться, якщо помітно, між... Зараз я візьму якусь іншу. Між... У нас є дірочки, бачите? Запитували з дірочками в пряжі. Я вам пояснюю, це було на першому уроці. Хто перегляне на перший урок відео номер 1, навчальне відео номер 1 для початківців, я вам вже пояснювала, що все залежить від гачка. Якщо гачок товстіший за пряжу, будуть великі масивні такі дірочки, прям буде повітряні петлі. Якщо гачок у розмір із пряжею основною, будуть дірочки менші, так, вони будуть, але менші. Якщо ви хочете, щоб плотність була дуже плотна, ви берете менший гачок. Набагато менший гачок, і тоді у вас буде дуже плотна в'язка. Тоді в'язання воно буде плотненьке, без дірочок, але там вже складніше, тому що ви розумієте, що тоді буде важче витягувати ниточку. Ось такі питання. Косить полотно. Я вам пояснювала, якщо ви берете, не робите петелечку для підйому, то у вас буде косить полотно, тому що воно не має однакових петельок, і воно буде то туди, то туди, то туди рухатися, косить. Якщо можливо, ви берете однакову кількість, у вас однакова кількість петелечок, у вас ви робите правильно все робите петельку підйому, все буде. Буває таке, що ви один ряд в'яжете одною, затягуєте по одному, а другий ряд ви затягуєте по-іншому. Тобто ще слідкуйте за тим, як ви затягуєте саму ниточку. Дивіться, якщо ви затягуєте, наприклад, маленьке, да, робите маленьку, а тоді зробили ось таку здоровенну, от прям ось таку витягуєте, бачите? То у вас, звісно, якщо ви спочатку там робите маленьку таку при самому, а тоді робите величезну таку петлю витягуєте. Тобто ви слідкуєте ще за які ви петелечки робите. Петелечки в'яжіть, будь ласка, всі майже однакового розміру. Ну, бувають відхилення, бувають, це не без того. Для початківців це взагалі. Намагайтеся, якщо ви в'яжете ось так при самому полотні, то в'яжіть ось так при самому полотні. Якщо вам так незручно, ви хочете більш витягнуту, то значить ви в'яжете більш витягнуту петельку. Але ви в'яжете однаково витягнуту, що ту витягнули, що наступну, і так ви в'яжете постійно. Ось так. Тоді у вас будуть рівненькі петельки однакового розміру, і у вас більш-менш буде однакове полотно. Вигляд полотна буде більш-менш однакове. Тобто ще уділяйте увагу, будь ласка, тому, як ви витягуєте, які ви робите петелечки. Чи маленькі, чи великі, чи довгі, чи короткі. От ще на це звертайте увагу. Бачите? Ось тут більше, а тут ось таке воно більш пухке таке виходить. Бачите, якщо взяти так ото натягнути, то навіть місце є. О, тут уже не так. Тобто це теж дивитеся. От. Форма, я вам пояснювала, що форма дуже багато залежить від самого гачка. Якщо гачок товстіший, то форма буде така більш рихла. Якщо гачочок тонший за пряжу, то буде більш така цупкіша і буде більше триматися форма. Все залежить від вибору гачечка і вибору пряжі.
Ну що, мої хороші, страх пропав у вас, що у вас щось не вийде. Все у вас вийде з вашим старанням, з вашим натхненням, бажанням навчитися, все у вас вийде. Я у вас безмежно вірю. Ви в мене розумнички, молодці. Я дуже щаслива, що ви мені написали, що ви дали мені зв'язок. От, зворотній зв'язочок. І я вам дуже і безмежно за це вдячна. До наступних відеоуроків. До побачення, мої хороші. Якщо що, пишіть, я вам буду відповідати або в коментарях зразу, або буду робити, якщо буде багато там запитів, багато питань з приводу однієї теми, буду робити вам особисто відеоурок, щоб вам все це пояснити, як то кажуть, на пальцях. Ну, скоріше, <laughs> на гачках. Все, до нових зустрічей, до побачення. Вам сердечко, ви сьогодні розумнички, ви старалися.